Маю три набори відрізків. От перший набір відрізків складається з відрізків довжиною дві, дві і п'ять одиниць. Другий набір складається з відрізків довжинами дві, дві і чотири одиниці, і третій, відповідно, три, три і п'ять одиниці. Я задаю собі таке запитаннячко. З яких відрізків можливо скласти трикутник? Можливо, з всіх трьох наборів можна скласти трикутник, чи може тільки з одного? І щоб відповісти на це запитання, можна міркувати ось яким чином. Можна брати найдовший відрізок, насправді їх можна складати в будь-якому порядку, але нехай беру найдовший. І намагаюся два коротших скласти, ну, відповідно, з'єднати з кінцями, так, і скласти так, щоб вони утворили разом, щоб вони торкнулися, щоб вони разом утворили всі трикутничок. Ось, намагаюся це зробити, і після того, як прикріпляю два відрізка довжинами по дві одиниці, намагаюся зрозуміти, де ж вони закінчуються. І всі можливі потенційні закінчення цих відрізків, вони будуть описувати коло. Так? Наче я рухаю отак цей відрізочок по колу, один і другий, я бачу, що ці кола не перетинаються. Оця довжина, наче надлишкова, зайва, вона не дозволяє цим двом відрізкам з'єднатися. Таким чином, в цьому варіанті я ніяк трикутник утворити не можу. І ми бачимо, що якраз одна одиниця в найдовшому відрізку зайва. Тому ось цей випадок, він, здається, більш оптимістичним. Давайте спробуємо його проміркувати таким самим способом. Ось є довжина чотири, чотири, і зараз ми так само два інших відрізочка будемо з'єднувати. Ось вони десь будуть починатися в цій точечці і закінчуватись десь, ну, наприклад, отут. І другий буде так само десь закінчуватися. Ми бачимо, що от, вони можуть закінчитись е, дуже вигідно, е, торкнувшись один одного, іначе е, буде щось схоже на такий трикутник, але цей трикутник плоский, він не має ніякої площі, це такий вироджений трикутник. Геометрія його не дуже сприймають, чесно кажучи, тому ми кажемо, що все-таки цей варіант не підходить. Ну і це нас може наштовхнути на думку, що все-таки два відрізка покоротших мають бути не те, що менші, не те, що рівні, а більші в сумі своїх довжин, ніж найдовший відрізок. Це ми можемо побачити на прикладі нашого третього набору. Якщо у нас буде відрізочок довжиною п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І два інших по три. По три. Ось, значить, один радіус, що ми таке коло наче уявляємо. Тобто кінець відрізочка довжиною три буде десь на колі, ну отак чи отак. Всі вони мають три одиниці, так? А інший, інший, навіть іншим кольором давайте спробуємо. Він буде починатись тут, і через те, що він має таку довжину надлишкову, Е, достатньо, з іншого боку, е, щоб трикутник утворився, бо ці два кола перетинаються. І таким чином, таким чином ми зможемо утворити трикутничок. Можемо утворити трикутничок. Також може стати цікаво, чи це єдиний можливий трикутник, який може утворитися з такого набору. Е, ви можете сказати, ну так же ж само можна з цього боку. Так? У нас можна такий трикутник, там же ж теж є перетин кіл знизу. Але ці два трикутника, хоч і вони, ну, трошки різні, так, вони відзеркалені, але в геометрії вони вважаються рівними трикутниками, бо в них однакові довжини, однакові кути, вони просто по-іншому розташовані чи віддзеркалені. Тому все-таки це один тип трикутника, і можемо сказати, що цей набір є успішний для створення трикутника. Ось.